Аптечка домедичної допомоги має містити турнікети, щонайменше 3, а краще 5, гемостатичний бинт, гемостатичні серветки, а також бинти для тампонади рани. Обов'язково кладуть ізраїльський бандаж та пластирі, як у котушці, так і смужками, для невеликих ушкоджень. Назофарингеальна трубка, захисні щитки для ока, гідрогелеві пов'язки від опіків, косинка для іммобілізації, термоковдра, кілька пар нітрилових рукавичок. Із інструментів потрібно маркер для позначення часу накладення турнікету.
Масивна кровотеча з кінцівок – це основна причина усіх смертей поранених. Найпростішим, швидким і ефективним методом зупинки кровотечі є накладання турнікету.
За потреби накладають турнікет на ті анатомічні ділянки, де це можливо, а на інших частинах тіла використовують гемостатичну марлю, тиснучі пов'язки та бандажі, щоб підсилити ефект прямого тиску.
Бинт щільно вводиться в ранову порожнину, заповнюючи повністю. Поверх накладається компресійна пов'язка. Дихальні шляхи є ключовим елементом допомоги при тяжких бойових травмах, оскільки життя пораненого залежить від їхньої прохідності. Тому на цьому етапі необхідно оцінити свідомість та перевірити, чи проходить повітря. У разі порушень дихальні шляхи відкривають за допомогою підйому підборіддя або висування нижньої щелепи. При підозрі на травму шиї очищають рот від перешкод і за потреби встановлюють назофарингеальну трубку, щоб забезпечити вільне дихання.
Гіпотермія є небезпечним фактором при травмах, тому важливо всіма доступними способами зберігати тепло постраждалого, укрити термоковдрою, ізолювати від холодної поверхні, за можливості замінити вологий одяг та захистити від вітру й опадів.
Необхідно перевірити кровотечу, зупинити її прямим натиском чи тиснучою пов'язкою, зафіксувати руку, оцінити пульс і колір пальців нижче пов'язки та контролювати його стан.
Коли нас запрошують щось продемонструвати, показати, поговорити, ми даруємо шеврон своєї бригади, щоб він був у вас у побуті.
До нашого музею, якраз у нас напередодні нашого ювілейної такого.
Тому ви мене кликали, тому вам є право. Ми не даємо шеврони самі. Ми їх змушуємо з нас знімати. Тому ви мене запрошували.
Можна запросити першого заступника самоврятування?
Ви мене запрошували, тому.
Дякуємо за цей чудовий тренінг, за професійність, підтримку та цінні знання. Завдяки вам ми стали впевненіші в своїх діях і отримали навички, які справді можуть рятувати життя.